Гей, на видноколі, клени тополі, там вишнева ніч згора, там прозорі тиші, вітер вірші пише, трави на сопілці гра. Там дитинства весни, раю перевесла, там початок всіх шляхів. Там мене спіймати вчила рідна мати, бути щедрим батько вчив. Гей, яблунева солов'їна, в моїм серці Україна, в моїм серці сонячний Дніпро. Гей, гей, щира світла промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро. Гей, на видноколі, ранки ясночолі, гори, ріки і поля. Роки там ясніють, там сади рясніють, там співа моя земля. Я дарую людям, щирим добрим людям, радісний, щасливий день, щасливий, зорі України, квіти України, буйний сад є пісень. Гей, яблунева солов'їна, в моїм серці Україна, в моїм серці сонячний Дніпро. Гей, гей, щира світла промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро. Яблунева солов'їна, в моїм серці Україна, в моїм серці сонячний Дніпро. Гей, гей, щира світла промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро. Гей, на видноколі, клени тополі, в моїм серці сонячний Дніпро. Гей, гей, там дитинства весни, раю перевесла, хай лунає людям на добро.
Україна, наша рідна, хай лунає, хай лунає пісня на добро. Гей! Зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару лає, тягнув пісню соловей за гай. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчаря в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Шла вона в садок повз високі гори, задивилась на високі гори.
Де з спадають вранці роси, цвіт калини приколола в коси. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчаря в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Ось і вечір, вівці біля броду, з Черемоша п'ють холодну воду. У садочку вівчаря зустрічає дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу Бралася калина, вівчара в садочку, куточку, жде дівчина, жде дівчина, всюди буйно квітне черемшина. Мов до шлюбу вбралася калина, вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Сьогодні ми починаємо наш мітинг з промов. І сьогодні наша мета – показати нашу єдність. І нехай наша спільна присутність стане потужним сигналом про те, що Україна не сама. Разом ми продовжимо підтримувати її і її шлях до перемоги, до мирного, демократичного майбутнього. Heute versammeln wir uns, um unsere Stärke und unseren Zusammenhalt zu zeigen. Heute sind wir da, um zu zeigen, dass die Ukraine nicht umsonst kämpft und dass wir auf ihrer Seite sind. З нагоди Дня Незалежності України звучить гімн України. Anlässlich des Tages der Unabhängigkeit der Ukraine hören wir die Hymne der Ukraine.
Зараз ми вшановуємо пам'ять усіх, хто віддав своє життя за свободу та незалежність України. Jetzt denken